Розклад для стрільця на наступний тиждень. Швидше за все, ваша фінансова сфера, чи робота, чи бізнес, не приносить вам задоволення. Вам або і не подобалася ця робота, або вона якось так обридла, і робота, ваші обов'язки перетворилися на таку рутину, де не хочеться робити, не хочеться працювати наповну. І є імовірність того, що або ваш керівник помітить, що ви працюєте спустя рукава, або ж ваші клієнти відчують у бізнесі, що ви не віддаєте повну віддачу в свій бізнес. І через це у вас можуть бути проблеми в вашій фінансовій сфері. Або догана від керівника, або зменшення вашого прибутку в бізнесі. В плані здоров'я наступного тижня вас очікує зцілення. Якісь хвороби, якесь загальне негативне самопочуття, все це полишить ваш організм. Ви відновитеся, ви наберетеся сили, буде таке відчуття, немов ви заново народилися. Ніяких хвороб, ніяких проблем зі здоров'ям наступного тижня не буде. Буде вдосталь енергії, буде міцний імунітет, буде сильний організм. Ваші романтичні стосунки будуть чудовими наступного тижня. Романтика, кохання, взаємна підтримка. Вам буде дуже приємно разом. І у вас буде привід щось відсвяткувати. Можливо, переход на якийсь новий рівень, що ви вирішите своєю коханою людиною, що, наприклад, ви ще зустрічаєтеся, настав час з'їхатися. Чи ви будете обговорювати, що ви збираєтеся одружитися один з одним. Ваш відпочинок буде пов'язаний з якимись викликами. Причому ці виклики, швидше за все, ви самі собі поставите, і вони, швидше за все, будуть пов'язані з якоюсь висотою. Можливо, ви дійсно захочете піднятися альпіністом на Говерлу. Можливо, просто захочете прогулятися на якусь висоту, або відправитися в мандрівку до якогось маєтка чи до якогось замка, якийсь теж стоїть десь на горі. І туди машиною чомусь їхати не можна. Ну, можливо, дорога там не підходяща чи ще чогось. І ви будете пішки туди йти. І ви будете дуже задоволені, що ви і поставили собі цей виклик, ви змогли насолодитися важким, можливо, але все-таки підйомом на гору, і ви будете задоволені, що ви здолали цю гору, що ця висота також вами взята.